Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І ось ця пампушечка, яку ми назвали Мурка, шукає сім'ю. Цю дівчинку, скоріш за все, викинули. І вона, як справжній хатіко, сиділа і чекала на зупинці там, де її залишили. Так вийшло, що наша волонтер приблизно 2 неділі назад їздила додому і кожен день бачила на одному й тому самому місці котика чи кішку, на той момент було незрозуміло. І її серце не витримало, адже проїжджаючи 3 дні підряд, ця дівчинка сиділа просто на зупинці. І нікуди-нікуди не ходила. На той час були дуже сильні морози. І, звичайно, ми поїхали врятувати Мурку і забрали до нас в клуб Хвостики. Ось така історія у цієї дівчинки. Вона молоденька, їй приблизно 3-4 рочки. Вона гарно живе в квартирі, ходить на лоточок, вона оброблена, вакцинована, класна дівчинка. Мурка трошки ще адаптується, адже всі хвостики, особливо котики, мають певний час трошки адаптуватися, адже зміна обстановки для котиків – це трошечки травматично. Але це нічого, вона взагалі дуже добра, ласкава, тому просто потрібно трошечки часу і любляча родина. Ми дуже хочемо, щоб її забрали в гарну родину, де її будуть гладити, любити, годувати, і ніхто її більше не зрадить. Будь ласка, подивіться на цю таку простеньку на перший погляд, але таку пухнасту пампушечку. Дівчинка класна, ласкава, буде муркотіти вам кожен вечір і радувати вас своїм теплом. Будь ласка, забирайте Мурку в сім'ю або робіть для неї репости. Вони завжди-завжди допомагають знайти домівки для хвостиків.